Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини» у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Не прийняли бюджет на 2023 рік і зупинили соціальні програми. Чому у Прилуках просять ввести військову адміністрацію? Прибрати радянський танк, щоб відкрити огляд на вокзальну площу, або ж встановити там танк український. У Чернігові вирішуватимуть, що робити з площею поблизу залізничного вокзалу. Продала двох коней за кордон, щоб прогодувати інших тварин, і відмовилась від власних мрій. Як живе зоодім у Рябцях після російської окупації? Просять ввести військову адміністрацію у Прилуках. Сьогодні міська голова Прилук Ольга Попенко разом із керівниками комунальних підприємств та закладів звернулися до начальника ОВА В'ячеслава Чауса.
Ми звертаємося з проханням ввести у нашому місті військову адміністрацію. І щоб місто розблокувало, щоб місто жило і працювало. Всього в нас 32 програми – це соціального спрямування. Це програми і харчування дітей, і безкоштовне перевезення діток до школи. У нас діяла така програма. Це практично соціальні програми на підтримку таких незахищених верств населення, це й малозабезпечені сім'ї.
За словами Ольги Попенко, міська рада не затвердила бюджет на 2023 рік. Тому використання бюджетних коштів на всі соціальні програми неможливе, як і повноцінне функціонування Прилук. На сесії не приходила потрібна кількість депутатів, щоб зібрати кворум.
Було оголошено 11 сесій, але вони не відбуваються. Планувалася сесія минулого тижня на 10 годину ранку. Планувалося винести понад 60 питань, бо серед таких питань це дуже важливі питання. Крім бюджету, і приймаються ж проект рішення про функціонування усіх програм. А це програми всі соціального спрямування. Сесія не відбулася.
За словами В'ячеслава Чауса, він розгляне можливість введення військової адміністрації у Прилуках. Ситуація в місті неприйнятна.
Є критична ситуація в Прилуках, бюджет не прийнятий. Я вважаю, що це неприйнятно, взагалі неприйнятно в військовий час. Це взагалі про це не треба було б навіть і говорити. Депутати всі чітко мають працювати злагоджено і всі працювати на благо громади. Для цього їх обрали мешканці. На сьогодні Прилуки тривалий час знаходиться в заручниках, не побоюсь цього слова, міської ради.
За словами Чауса, в області ще не було прецедентів введення військової адміністрації у громаді. Тут потрібні відповідні погодження із урядом.
Ми це питання вивчимо, як тільки буде можливість, ми побачимо, що є можливість введення, обов'язково це зроблю. Це дозволить розблокувати бюджет і це дозволить відновити життєдіяльність і фінансування.
Нагадаємо, бюджет на 2023 рік у Прилуках мали затвердити на сесійному засіданні, що мало проходити 29 грудня 2022 року. Проте у зв'язку з масштабною повітряною тривогою сесію перенесли на 30 грудня. Вона не відкрилася, не було кворуму. Обов'язки голови Чернігівської обласної організації партії «Слуга народу» замість нардепа Павла Халімона буде виконувати начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Про відповідне розпорядження голови партії Олени Шуляк йдеться на офіційному сайті партії «Слуга народу». Як розповів Чаус в інтерв'ю Суспільному, його призначили виконувачем обов'язків голови обласної організації після розмови з Оленою Шуляк.
Вона попросила зараз взяти процеси управління партійною організацією, організувати саме виборчу конференцію для того, щоб далі партійна організація розвивалася. Розмова була коротка, але на ній ми обговорили питання будівництва партії, партійного будівництва в області, питання взаємодії з депутатами всіх рівнів, яких на сьогодні майже 200 в області.
Серед завдань на найближчі місяці Чаус вбачає аудит справ партії в області, а також відновлення комунікацій із депутатами та очільниками громад. Постійного голову обласної партійної організації мають обрати на конференції, яку згідно зі статутом мають провести протягом 3 місяців. Нагадаємо, що 23 січня голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк прийняла відставку народного депутата Павла Халімона з посади голови Чернігівської обласної організації партії. Тоді він подав у відставку після публікації розслідування «Української правди» про купівлю Халімоном маєтку в Києві на Печерських пагорбах за 10 мільйонів гривень. Продавцем був архієрей Православної церкви України Олександр Драбинко. Радянський танк і постамент на кругу у Чернігові поки не прибиратимуть. Про це в коментарі Суспільному розповів секретар міської ради Олександр Ломако. За його словами, просто знести пам'ятник немає сенсу, бо все одно треба буде робити благоустрій території. Зробити це зможуть, коли визначаться з тим, що буде на місці танка. За словами Ломаки, є два варіанти.
Перше – це прибрати взагалі постамент цієї площі і відкрити вокзал. У нас дуже красива будівля вокзалу, історична будівля. І якщо ми будемо їхати по вулиці Мазепи або по вулиці Проспект Перемоги, ми раніше його побачимо. Або замінити цей танк на український, і маємо певні домовленості з деякими частинами, але зрозуміло, що це може бути тільки після нашої перемоги.
Як сказав Олександр Ломако, протягом найближчих тижнів чи місяців рішення щодо танку, скоріш за все, не буде.
Найближчим часом, протягом там кількох місяців, ми це питання точно вирішимо або першим, або другим шляхом.
Нагадаємо, танк на кругу у Чернігові та ще понад 150 пам'яток історії, монументального мистецтва та археології в області пропонують зняти з обліку. Консультативна рада обласного департаменту культури затвердила перелік, далі ці об'єкти має затвердити Міністерство культури. Щодо постаменту з танком, директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський говорив, що його треба демонтувати, бо там є написи «Слава радянським воїнам», а також перелік радянських дивізій. Деякі з них існують досі і вони воюють з Україною. В нинішніх умовах це неприпустимо, вважає історик. До того ж, за словами Лаєвського, цей танк не брав участі у звільненні Чернігова під час Другої світової війни. Вулиці першої танкової бригади Пилипа Орлика та Ольговичів. В лютому депутати на сесії Чернігівської міської ради мають розглянути питання щодо перейменування ще частини вулиць. Про це розповів секретар міськради Олександр Ломако.
Я думаю, це буде десь два десятки вулиць в лютому, по тим, по яким ми визначимося. Бо є гарні назви, які, в принципі, не визивають дискусії. Це вулиця Першої Танкової, вулиця Пилипа Орлика, Ольговичів.
Наразі ще тривають обговорення, як краще вчинити з вулицею 1 травня.
Робоча була думка у нас 1 травня розділити до кругу, який біля пологового будинку. Тобто від п'яти кутів, від одного кругу на п'яти кутах до іншого біля пологового, це була вулиця Першої Танкової, а від цього кола і до кінця вже це вулиця Комунальників. Але в місті вже є вулиця Комунальна, тому невірно. Ми думаємо, як правильно виходити з цього питання.
Як сказав Ломако, те, що в Чернігові не має бути назв вулиць, пов'язаних із Росією чи Білоруссю, це однозначно, проте є дискусії щодо нових назв. Тому процес дещо затягується. Інколи мешканці вулиць пропонують свій варіант, вже коли комісія визначилася, і через це питання доводиться знімати з розгляду сесії.
Як була, наприклад, вулиця Декабристів, яку ми зараз пропонуємо назвати Свято-Михайлівська. Ось, там пропонувалася інша назва, але це мешканці цієї вулиці безпосередньо звернулися до міського голови з листом, де підписалися там майже всі мешканці. Ну, звичайно, ми змінили ту позицію, яка була у комісії топоніміки, зняли це питання з розгляду сесії в вересні і в лютому виносимо те, як запропонували люди.
Також поспішати з перейменуванням не хочуть, бо війна триває і Чернігів ще матиме багатьох героїв, на честь яких варто буде назвати вулиці, вважає секретар міської ради. Після перемоги України, каже Ломако, вони швидко зможуть завершити процес.
От я завжди жартую, але, можливо, це буде не жарт. Якщо чернігівець, якийсь наш військовослужбовець, підніме жовто-блакитний прапор над Кремлем, нам же треба буде його честь назвати вулицю. Теоретично, да? А ми вже зараз все перейменуємо. Тому я вважаю, що нам не треба поспішати. Ми робимо це поступово.
Нагадаємо, перші 15 вулиць і 5 провулків у Чернігові перейменували в липні 2022 року. Зокрема, вулицю Кирпоноса на вулицю Княжа, вулицю Сережнікова на вулицю Борисоглібську, вулицю Московську на вулицю Героїв Маріуполя, а вулиця Рокосовського стала проспектом Левка Лук'яненка. У вересні на сесії питання про перейменування вулиць у Чернігові зняли з порядку денного. Відповідне прохання надійшло від управління культури, щоб допрацювати перелік нових назв. Усього ж профільна комісія визначила 148 топонімів, які потребують зміни назв. Прильоти у левади, зруйновані переляканими конями загорожі та пошкоджена вибуховими хвилями стайня. Село Рябці, де розташований зоодім 24-річної Марини Грицик, у лютому потрапило під російську окупацію. Після звільнення Чернігівщини дівчині довелося продати двох коней за кордон, щоб прогодувати інших тварин, а мрії про іпотерапію та власну сироварню відкласти на невизначений час. Детальніше далі.
Здравствуйте, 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 мы плесли.
Це Персик, Грант і Перун. Вони живуть у зоодомі Марини Грицик у Рябцях поблизу Чернігова.
Чухательные парни, чухательные. Да, да. Кто такие носики? Да? И тебя, и тебя.
Дівчина впродовж 4 років рятувала тварин, викуповувала у м'ясників із бійні чи з місць, де їх тримали в поганих умовах. Перед початком повномасштабного вторгнення Росії у неї було, зокрема, 9 коней. У лютому село, де розташована ферма, потрапило в окупацію. Аби убезпечити коней, Марина вирішила не тримати їх у стайні, а випустити на загороджені левади. Коні дуже лякалися вибухів, каже дівчина. Вони вибивали загорожі і тікали.
Мы видели, как на поле скачут эти лошади, но мы не могли их поймать, потому что лошади были на таком адреналине, на таком стрессе, что они просто ничего не видели. Они просто бежали, куда глаза их глядели. И я уже думала, что я их никогда не увижу. Но, слава богу, им хватило смелости сюда вернуться.
Прильотами розбило майданчик, на якому Марина займалася з конями. Єдиний, хто фізично постраждав через бойові дії, це Грант. Він наступив на осколок.
Было очень страшно и непонятно, что будет дальше.
Після пережитого тварини стали дуже лякливими. Нині вони теж живуть на левадах через загрози ракетних ударів. За допомогою волонтерів коней вдягнули, а також зробили їм спеціальні будиночки, щоб там можна було сховатися від дощу і снігу.
Мы старались сделать своими силами все, что мы могли. Мы и сейчас это все делаем. Но если бы не люди, наверное, этого бы всего не было.
Через повномасштабну війну зруйнувалися всі плани та мрії дівчини. Іпотерапія, навчання і прогулянки на конях для дітей та дорослих, кінний театр. Найближчим часом повернутися до цього не вдасться.
У нас лошади все живут просто как домашние любимцы. Мы не зарабатываем на них никаким образом. Они просто у нас живут, ну, как бы для души, для удовольствия. Прогулки на лошадях мы сейчас не проводим, потому что у лошадей не тот Не то психическое состояние, чтобы можно было брать новых людей.
Частина левади досі не відремонтована, бо поки на це немає грошей. Щоб прогодувати всіх тварин, дівчині довелося продати за кордон двох коней. Також допомагали небайдужі люди, давали їжу та гроші для господарства, подарували тракторець. Заробити допомагають корови, їх зараз у Марини 4, а ще десяток телят. Дівчина продає молочні продукти власного виробництва.
Да. Кто такая корова? Да. Всех облизу.
Під час окупації села доїти доводилося не апаратом, як зазвичай, а вручну. Через відсутність світла проблемою було набрати води для тварин. А ангар постраждав від вибухових хвиль, тепер його затоплює. Грошей на ремонт приміщення немає. Поки, каже Марина, вони можуть лише утеплити ангар, бо зараз там мало тварин і їм холодно. Дівчині довелося відкласти і мрію про власну сироварню.
Неимоверно сложно, но лучше уже так, потому что то, как пострадали некоторые фермы и некоторые люди, это я не представляю, что им пришлось пережить. Главное, что все остались живы и здоровы, это просто чудом произошло.
Попри всі труднощі, Марина сподівається, що скоро війна закінчиться і все налагодиться.
Мы очень хотим совмещать, чтобы у нас такая небольшая экоферма, можно сказать, была. Лошадки, можно будет приехать покататься, детям показать животных, потому что сейчас это уже, ну, скоро мы коров на картинках будем видеть. Мы очень хотим это все развивать, потому что это наше будущее. Очень надеемся, что это был самый сложный период в нашей жизни.
Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Поки це всі новини, більше дивіться на сайті Суспільного. Нагадую вам, що новини ви можете дивитися у прямому ефірі у будні о 21:30, повтор о 6:30. Бережіть себе і своїх рідних.